Усім гарного дня! Сьогодні у нас на огляді такий гарний автовоз дитячий, зроблений з натурального якісного дерева і добротнього пластику. У комплекті у нас іде сам автовоз та три дерев'яних машинки у трьох різних кольорах: зелений, червоний та жовтий. Та ось такий автовоз. Ось так він розщепляється і так він збирається. Поставляється у нас в дуже якісній коробці. Машинки можуть заїжджати ззаду. До речі, дуже якісне дерево і дуже якісно зроблено. Ось так. Ось так. Також два положення. Будується другий поверх. Ця гра підійде діткам від 3 років. Кому цікаво, переходимо за посиланням. До нових зустрічей!